Через п'ять хвилин розпочнеться урочисте відкриття.
Лохвиця. Багратіон, місто Лубни. Клуб «Молода гордість» Полтава. Юкен Тім, місто Полтава. Ван Тім Полтава. Євроклуб Лубни і команда «Штурм Кременчук». Це команди Полтавської області. Команди із Сумщини. Клуб «Самбіст» Тростянець. Клуб «Добро» місто Суми. Клуб «Кракен» Буринь. Клуб «Панкратіон Ромни» місто Ромни. Вітаємо, вітаємо оплесків наших учасників. Також до нас завітали команди з Київщини, а саме клуб «Алексіс», Київська область, і команда ДЮСШ місто Василькова. Також сьогодні на святі нас присутні поважні, е, поважні гості, а саме Лохвицький голова Радько Віктор Іванович, також начальник відділу Полтавської області Міністерства у справах ветеранів України Топига Олександр Євгенович, підполковник у відставці, також представник обласної федерації панкратіону та греплінгу Горулько Константин, керівник відокремленого підрозділу Полтавської області Федерації панкратіону та греплінгу в місті Лохвиця Заславець Валерій. Сьогодні на святі у нас також присутні різні смаколики, гарячі напої і просто е, чудові страви. Їх представляє торгова марка «Хлібна мануфактура» і власник мережі кафе «Їжачок» Заславець Владислав.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року вперше в місті Лохвиця відбувся відкритий чемпіонат області з греплінгу та панкратіону. До двохсот учасників в різних розділах, вікових та вагових категоріях. Наш Лохвицький клуб греплінгу та панкратіону «Пантеон» підсумку виборов одну золоту нагороду, дев'ять срібних та одну бронзову. Враховуючи те, що тренуються діти максимум по чотири місяці, це досить гідний результат. Щира подяка від організаторів чемпіонату за допомогу в проведенні заходу Лохвицькому міському голові Радьку Віктору Івановичу, керівнику відділу культури Плюйко Наталії Вікторівні, керівнику районного будинку культури, де, власне, і проходив захід, Тарапаті Миколі Васильовичу, виконуючому обов'язки віце-президента Федерації панкратіону та греплінгу в Полтавській області Горульку Костянтину. Окрема подяка Заславцю Владиславу та його чудесній торгово-виробничій марці «Хлібна мануфактура» за надані солодкі подарунки командам та суддям. Разом до перемоги все тільки починається.